Я пізнаю світ, урок 176, тиждень 20. Тема «Тваринний світ моєї батьківщини. Плазуни». На початку уроку перегляньте відеофрагмент з пісенькою про тварин.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе.
Скажіть, будь ласка, яких тварин ви упізнали у відеофрагменті? Назвіть їх. Дуже добре. Вивчимо з вами слова пісеньки про тварин за методикою блискавка. Пам'ятаємо, фотографуємо по рядочку і відтворюємо. Фотографуємо перший рядочок першого куплету. Відтворюємо. Хто годує молоком, хто буває хижаком. Фотографуємо другий рядочок. Відтворюємо. Хто годує молоком, хто буває хижаком? Тигри, їжаки, дельфіни, місце тут і для людини. Дуже добре, фотографуємо перший рядочок приспіва. Пробуємо з вами відтворити перший куплет і рядочок приспіва. Хто годує молоком, хто буває хижаком? Тигри, їжаки, дельфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе. Фотографуємо другий рядочок приспіва. Пробуємо відтворювати перший куплет і приспів. Хто годує молоком, хто буває хижаком? Тигри, їжаки, дельфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Дуже добре. А тепер окремо спробуємо з вами вивчити другий куплет. Фотографуємо рядочок другого куплету.
Пробуємо відтворити з пам'яті. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила. Фотографуємо другий рядочок. Пробуємо відтворювати другий куплет. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила. Голуб, страус і пінгвін – це птахи всі як один. Спробуйте самостійно відтворити другий куплет з пам'яті. Чудово! А тепер поставте відео на паузу і спробуйте відтворити з пам'яті перший куплет, приспів та другий куплет. Дуже добре! А тепер давайте заспіваємо цю пісеньку.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Молодці! А тепер сторіночка 18 у підручнику. Вставимо пропущене. Пригадайте істотні ознаки кожної групи тварин. Звірі, ссавці вигодовують дитинчат молоком, так, і тіло вкрите шерстю. Птахи – істотна ознака, тіло вкрите пір'ям, чудово. А істотна ознака групи риб – так, тіло вкрите слизькою лускою. Дуже добре. Давайте ми з вами пригадаємо, хто ж такі земноводні. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Земноводні – це тварини, тіло яких укрите вологою м'якою шкірою. Тіло складається з голови, тулуба, чотирьох кінцівок. У деяких земноводних є хвіст. Земноводні частину життя проводять на суходолі, частину у воді. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. У наступному завданні спробуємо встановити відповідність між назвою групи тварин та будовою їхнього тіла. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно встановити відповідність. Тепер давайте перевіримо. Звірі, ссавці мають таку будову: голова, шия, тулуб, кінцівки, хвіст. Риби мають таку будову: голова, тулуб, хвіст. Земноводні мають таку будову: голова, тулуб, кінцівки, хвіст у деяких земноводних. І птахи мають таку будову: голова, шия, тулуб, крила, задні кінцівки, хвіст. Перевірте, чи так у вас вийшло? Чудово! А давайте пригадаємо і назвемо, які ж тварини мають зябра. Так, зябра в нас мають риби. А для чого зябра риба?
Так, за допомогою зябр риби дихають. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося більше про групу тварин плазуни. На сторіночках 19-20 прочитаємо з вами інформацію про цю групу тварин. Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, а можете прочитати разом із диктором.
Плазуни – це тварини, які мають суху шкіру, укриту роговою лускою. Їхнє тіло складається з голови, шиї, тулуба, кінцівок та хвоста. Кінцівки розташовані з обох боків тулуба, тому під час пересування тіло тварини торкається землі, плазує. Через цю особливість плазуни й дістали свою назву. У деяких плазунів, зокрема змій, кінцівки відсутні. До цієї групи тварин належать ящірки, змії, черепахи, крокодили. Плазуни живуть переважно на суходолі, деякі з них у воді, морські черепахи та змії, крокодили. Здебільшого плазуни є хижаками, небагато з них усеїдні та рослиноїдні.
Скажіть мені, будь ласка, так хто такі плазуни? Так, це є тварини, які мають суху шкіру, укриту роговою лускою. Розглянемо з вами зображення та пригадаємо будову тіла плазунів. Їхнє тіло складається з голови, шиї, тулуба, бачимо кінцівки, по дві пари кінцівок та хвоста. Назвіть мені представників групи плазуни. Так, це ящірки, змії, черепахи, крокодили. А де живуть плазуни? Так, вони живуть переважно на суходолі, але деякі плазуни живуть у воді. І який спосіб живлення у плазунів? Так, вони є хижаками, хоча деякі з них є всеїдними та рослиноїдними. Тепер поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці.
Чудово! Перегляньмо з вами відеофрагмент «Як плазуни». Подумайте та скажіть, чим відрізняються способи пересування ящірок і змій? Скажіть мені, будь ласка, так чим відрізняються способи пересування ящірок і змій? Чудово! Давайте з вами підсумуємо вивчене. Істотна ознака плазунів. Так, це суха шкіра, укрита роговою лускою. Дуже добре. Розгляньмо з вами світлини плазунів, які поширені на території України, та прочитаємо їхні назви. Тварини Червоної книги України. Ящірка зелена, мідянка звичайна, полоз леопардовий. Підкресліть слова, що містять шиплячі приголосні. Так, це в нас слово звичайна, звук Ч. Так, ящірка, літера Щ, звук Ш, Ч. А які букви у нас будуть позначати два звуки? Так, літера Я у слові ящірка. Й-А. Чи є в нас ще літери, які будуть позначати два звуки?
Ні, більше немає. В Україні живуть 11 видів змій, 3 з яких отруйні. Змії вприскують отруту в тіло жертви під час укусу. Розглянемо з вами схему отруйні змії України. Перша – гадюка звичайна. Друга – гадюка степова, занесена до Червоної книги. І третє – гадюка лісостепова, також занесена до Червоної книги. Підкресліть у назвах змій прикметники. Так, звичайна, степова, лісостепова. Чудово! Визначіть їхній рід. Так, це жіночий рід. Запишіть. Чудово! Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 22. Змія кусає блискавично. Вона здійснює кидок і укус менше, ніж за 9 сотих секунди. Ми бачимо 9 сотих секунди – це в нас дріб. Давайте пригадаємо з вами, що нам відомо про дроби. Так, у дробі ми позначаємо з вами чисельник та знаменник. На що вказує чисельник? Так, чисельник указує на те, скільки частинок взято, а на що вказує знаменник? Так, а знаменник вказує на те, на скільки частин у нас поділено ціле. Сьогодні ми з вами прочитаємо пам'ятку про те, як потрібно і що потрібно робити, щоб уберегтися від укусів змії. Щоб уберегтися від укусів змії під час відпочинку на природі, слід дотримуватися правил. Узувай високі черевики й одягай довгі штани із цупкої тканини. Заправляй штани в черевики. Рухаючись стежкою, тримай перед собою палицю. Перевір місце відпочинку. Оглянь траву, розсуваючи її палицею. Обстеж ущелини й камінці. Також змії часто ховаються під стовбурами дерев, що впали, та пнями. Щільно закривай вхід у намет. Якщо поряд змія, не роби різких рухів. Повільно відійди й почекай, доки вона відповзе.
Наближатися до змій чи ловити їх заборонено. Якщо когось укусила змія, його слід якнайшвидше направити до медичного закладу. І пам'ятай, змія кусає зазвичай тоді, коли людина випадково наступає, сідає чи лягає на неї. Скажіть мені, будь ласка, а що може статися, якщо порушити наведені правила? Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент та дізнаємося, що ж потрібно робити в разі укусу змії.
Перша допомога в разі укусу змії. Якщо вас або когось вкусила змія, потрібно негайно відійти від місця, де це сталося. За можливості запам'ятайте, як виглядала змія. Слід зняти з постраждалого всі речі, що можуть тиснути – персні, браслети, шкарпетки, взуття тощо. Джгут і будь-які пов'язки, що тиснуть, накладати не можна. Постраждалий має мінімально рухатися, щоб запобігти поширенню отрути, і пити багато води. Слід якнайшвидше звернутися по допомогу до найближчого медичного закладу.
Підсумуємо з вами. Скажіть мені, будь ласка, хто такі плазуни? Назвіть мені представників плазунів. А що потрібно робити, щоб поберегтися від укусів змії? А які повинні бути дії при укусі змії? Чудова робота!